Доброго дня, дітки! У нас сьогодні незвичайний гість. Погляньте, хто це? Це кленовий листок. Він приніс з собою загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. Які ознаки осені ви знаєте? День стає коротким, сонце нижче над землею, зникають комашки, птахи відлітають у вирій, тварини готуються до зими, люди збирають урожай, листя міняє колір, ідуть дощі. А що найкрасивіше восени? Так, осінні барвисті кольори, які на цій картині. Чи хотіли б ви потрапити до осіннього листопаду? Заплющуйте оченята, а листочок доторкнеться до кожного з вас. Раз, два, три, доторкнись і в картині опинись. Розплющуйте очі, ви потрапили в осінню картину. Яких тварин ви зустрінете в осінньому лісі? Так, ви правильно назвали всіх тварин. А чи помічали ви, як листя падає на землю? Подивіться на осінній листопад. Якого настрою він надає пейзажу? Сумного, журливого, загадкового. Як падають листочки з дерев? Покажіть, на що схожий їх політ? Придивіться, як легко злітає з дерева листя, плавно гойдається у повітрі від найменшого подиху вітру. Спробуйте повторити його рухи. З чим можна порівняти листочки? Що можуть розповісти нам листочки? Мабуть, вони хочуть з нами пограти і щось розказати. Доки ми з вами грались і розмовляли, хтось загубив стрічку з листячка. З яких листочків стрічка? Яке дерево її загубило? А може, береза хотіла подарувати стрічку? Але кому? Як ви вважаєте, як почувається берізка зараз? Хочете дізнатись? Послухайте, як про це написав Василь Сухомлинський. Послухайте розповідь, казку «Осінь принесла золоті стрічки». Ростуть над ставом дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси, вітер віє, розчісує їх, тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалинки льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золоті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси, зійшло сонце, розтопило кристалинки льоду, подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки, сміється сонечко, а берези сумують. Чому сонечко сміється, а берези сумують? Давайте заспокоїмо їх. Пограємо в словесну гру «Заспокій берізку». Які побажання ви можете висловити берізці? Як ви вважаєте, після яких слів вона заспокоїться? А зараз нам час повернутися на наше звичайне місце. Ось ми повернулися. А на згадку про подорож намалюємо букет з осінніх листочків. Ой, які гарні вийдуть у нас букети з наших осінніх листочків. Можна їх подарувати своїм близьким людям. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!